Сьогоднішній ефір, друзі, присвячений злочинній владі. І щоб Служба безпеки і чисельні силовики не причепилися до мого висновку і до мого анонсу, то я поясню. Злочинна – це та, яка чинить зло. А чому ж у нас злочинна влада? А що ж зло воно вчинило? І оце я зараз розкрию в сьогоднішньому своєму стрімі, поділюся з вами, е, чекатиму ваші оцінки, поширення цієї інформації. Можливо, можновладці схаменуться і переглянуть свої рішення, злочинні рішення. Отже, в чому питання? Питання в тому ж, колеги, що я по своїй наївності, чи, напевно, відповідно до свого патріотизму, в перші дні повномасштабного вторгнення переймався збереженням держави. Переймався так, що зробив навіть передплату за поставлені енергоносії, за електроенергію, за газ. І хоч я вже навчений тим, що влада постійно бреше, але я все-таки мав надію, що ну, не можна так цинічно брехати, тим більше і робити якихось незаконних злочинних дій під час війни. Я зробив передплату, в мене будинок є недобудований в Київській області, в Києво-Святошинському районі. І зробив передплату за газ. Зробив передплату за газ, у мене були гроші, як у підприємця, я заплатив близько сорока тисяч передплати. Так само зробив за електроенергію близько двадцяти п'яти тисяч передплати за енергоносії. Для того, щоб держава функціонувала, щоб був газ, щоб були помешкання в теплі. І мене за мій, мій патріотизм, за мою відданість в частині збереження державності, збереження енергосистеми було просто наказано, покарано. Е, довга історія, я почну з сьогоднішнього дзвінка. Сьогодні мені подзвонила е, жіночка, е, представилась працівником, по-моєму, «Нафтогаз України». І повідомила мені, я вже про це чув, але це вже був офіційний дзвінок нарешті, що, виявляється, з червня минулого року уряд прийняв постанову і мене без мене одружили. Так само, як і всіх вас, хто має помешкання. Тобто вас без вас перевели е, до іншого енергопостачальника, зокрема, постачальника газу. Так і мене перевели. Офіційно мене поставили до відома от сьогодні, телефонним дзвінком. А до того навіть ніхто мені не говорив, я чув відголоски, я намагався з'ясувати, чому ж е, якась дивна ситуація, чому в мене е, рахунки приходять від іншої компанії, хоча в мене з цією іншою компанією немає ніяких договірних умов. А моя компанія, з якою я маю договірні умови, мав, верніше, як тепер виявляється, до червня минулого року, Київоблгаззбут, е, чи припинила існування, чи реорганізована, але вона не може постачати зараз уже газ мені. А я, зробивши передплату їй, маю У неї своїх коштів більше двадцяти тисяч гривень. Щоб повернути їх, я відповідно звернувся до цієї компанії ще в листопаді місяці, і грошей не видно. На всі дзвінки, в кращому випадку, якщо мені вдається дозвонитися, відмовка про те, що там величезна черга, виявляється, таких дурнів, наївних патріотів в Україні достатньо. Я так розумію, що зараз їх здебільшого, правда, утилізують, але я так розумію, що дуже багато, тому що така велика черга, що тільки в, в цій Київоблгаззбут сказали, що до, черга до моїх документів прийде десь якраз, от казали, в липні-серпні цього року. Я мав дзвінок, мені здається, в лютому з цієї компанії. І тільки будуть розглядати щодо е, цих коштів повернення. Тобто вдумайтесь в цинізм. Друзі, колеги, вдумайтесь в цинізм. Уряд прийняв постанову, мене без мене одружив, не поставив мене до відома, перевели до іншого постачальника, але чомусь забув зобов'язати старого постачальника передати кошти і перевести ці кошти, які у нього на рахунках, як передплата від споживачів, іншій компанії. І ми повинні, такі як я, тепер позиватися, напевно, з тою старою компанією, вимагати відшкодування своїх грошей, тому що, бачу, вона не, не мечить, не телиться, не шевелиться, щоб отримати свої кошти, щоб заплатити новому постачальнику. У мене, значить, логічне запитання. А що завтра прийме уряд? Якою постановою він завтра нас дивує? На кому він завтра нас чергове одружить? Може, він завтра прийме рішення, що у нас дві почки, давайте одну почку от заберемо. Ну це ж, це ж доходить до маразму. Як можна, причому на фоні всіх тих пустих обіцянок і президента, і прем'єра, і всіх цих можновладців, що ми будемо жити взагалі прекрасно, що нам е, в зв'язку з тим, що нам везли е, транспортування за газ, ми зможемо вибирати собі постачальників, ми зможемо мало не торгуватися з газотрейдерами. Все виявилось пустою черговою балаканиною, злочинною дією. Злочинною дією по відбиранню наших коштів. Тому що от зараз виникає ситуація у мене, як розумів, розумів, у тисячі, можливо, ще більше абонентів, а по всій Україні, можливо, і сотень тисяч, які не можуть забрати свої кошти у попереднього постачальника, і в той же час у них зростає борг перед новим постачальником, з яким у них навіть не заключені договірні умови. Тобто навіть договору немає. В односторонньому порядку він заключив договір і тепер вимагає з мене коштів. Дзвінок був взагалі смішний. Сказав, що в мене борг сорок шість тисяч гривень. Я кажу, скільки, скільки, скільки? У мене лічильник за всі десятки років його існування показники має там вісім тисяч за всі часи існування. Це навіть там по сім гривень, це п'ятдесят шість тисяч. А ви мені як це порахували? От ви маєте позвонити, розібратися, бо ви не подаєте нам показники. Так а чому я маю подавати показники? Чому я маю подавати показники компанії, з якою в мене немає ніяких відносин, на якій мене насильно одружили, завтра захочуть одружити мене на комусь іншому.
Я не знаю. І все це відбувається, ви знаєте, на фоні законопроєктів, які мене просто лякають. От нещодавно новина законопроектом, який дозволяє фактично націоналізувати земельні ділянки, майно, нерухомість. Подивіться, цей законопроект, номер зараз я його не згадаю, я потім в коментарі розміщу на нього посилання. Це як так? Про що, про яку правову державу може йти мова? Скільки таких людей, як я, по Україні, відгукніться. Наскільки мені відомо, звичайно, нас наче відключити не мають права зараз під час дії воєнного стану, якщо, ну, нові постачальники. Поправте мене в коментарях, якщо я не правий, бо я ще цим питанням глибоко не займався, зайнятий своїми поточними речами. До речі, цікаво буде в коментарях ваші оцінки, ваш досвід, як ви зараз боретесь, як ви вибиваєте кошти з попередніх постачальників, як ведете себе з новими постачальниками. Мені це дуже, ну, важливо, тому що я так розумію, що це все прийде в суди. В самі наші корумповані і, як кажуть, залежні від влади і від зелених знаків суди. По судам, я думаю, найближчим часом теж отримую рішення і зроблю такий гарний детальний стрім з, з конкретними вже справою, не буду приховувати прізвища, фамілії, дати. Це в мене було Д Т П, і нещодавно там прийняли рішення, таке дуже-дуже цікаве. Чекаю повного рішення суду. Вже назву прізвища судді, все, і я, знаєте, вже не буду вибирати слова. Тому що в мене ще є рішення суду про те, що, виявляється, називати аферистом можна кого завгодно. Тому що суд виніс рішення, що за те, що мене називали аферистом, це все нормально, це оціночні судження, виявляється. Тобто ви можете кого завгодно з можновладців називати аферистом. Е, і нічого вам за це не буде, є рішення суду, я вам теж потім, коли буде стрім про суддів, розкажу. Отже, газові схеми. Що придумала наша влада? От вона, ці схеми, і нам, кріпакам, їх постійно нав'язуються. До транспортування газу. І ви знаєте, дуже багато знаходиться посіпак, яких відстоюють цю позицію. Транспортування газу, кажуть, що це прекрасно, це добре. А знаєте, чому таких людей багато? Бо дуже багато прикурюють з цієї теми. Працюють на тих газорозподільчих станціях, отримали кошти за лобіювання цих проєктів, отримали якісь гранти, працювали на державній службі. І вони це прийняли. Цей маразм транспортування газу. Нам уже зараз говорять про транспортування електроенергії, транспортування скоро буде води, гівна в трубах. Це все, ну, схеми. Не говорячи про те, що це повний ідіотизм. А чого тільки транспортування? Давайте ще будемо окремо платіжкою геологорозвідку оплачувати. Давайте окрему платіжку і будемо платити заробітну плату тим, хто видобуває газ, заробітну плату тим, хто повертає вентиль. Давайте десять, двадцять, тридцять тисяч платіжок. Ну це ж так легше, я так розумію. І виявляється, ну просто ідіотизм, ідіотська схема. Ідіотська по своїй суті і наповненню, коли ми платимо за транспортування газу, не споживаючи його. Ви не спожили ні одного метра кубічного, а вам прийде рахунок за транспортування газу. І це не тільки в мене, це у вас. Це у ті, хто мають помешкання. А зараз це хоче розповсюдитись як схема, бачать, кріпаки терплять, і на багатоквартирні будинки. Ми будемо платити за кіловати, за кубометри, ще за транспортування.
І у вас буде ціла кіпа платіжок. Це такий сервіс від нашої держави. І, знаєте, на фоні того я чекаю просто ваші коментарі, вашого досвіду, як ви бачите. Перший висновок, який у мене є. Ні в якому мірі, ні в якій мірі, ніколи в житті не дозволяйте себе і зупиняйте себе у поклику допомогти е, державі, допомогти цій владі, яка зараз е, ну, натворила цього законодавства. Тому що допомігши, провівши передплату, ви попадете в таку пастку, в яку попав я. Ніякої передплати, ніякого субсидіювання, ніякого платежу наперед. Не можна, тому що вас просто ошукають. Ошукає злочинна влада, тому що вона чинить зло, приймаючи такі постанови. Це я говорю для працівників Служби безпеки, для прокуратури, для всіх інших, яких ви знаєте, от сьогодні по Татарці прийшов і був здивований. На Татарці є інститут автоматики, не знаю, що в нього щось не залишилося, так там цілий корпус зараз відвели під Службу безпеки. Виявляється, автоматики нам не потрібно, але за цілий величезний корпус зайняла Служба безпеки України. І по Києву таких приміщень вони зростають, зростають всякі антикорупційні органи, Служба безпеки росте, прокуратури, а ладу все менше і менше. Зате мені вон пишуть в коментарях, що за розміщення у Фейсбуці якогось комсомольського значка у людини кримінальна відповідальність ще й, ну, не можу знати деталей, але я думаю, що правду про це мені пишуть, тому що людину цю знаю, ще й конфіскація майна. Напевно, цим займається Служба безпеки. Не займається цим схемами. Не займається цими схемами ні гарант Конституції, уряд генерує це, правоохоронні органи на це закривають очі, нас просто обдирають з усіх боків. І в мене до вас, до всіх, вже під кінець стріму риторичне запитання. А ви як думаєте, а зміняться ці схеми після війни? Навіть після перемоги, чи після миру, якого би він не було? Чи зміниться? Чи буде виправляти помилки попередніх років Володимир Зеленський, який буде в лаврах переможця? Чи буде він скасовувати ці всі схеми? Ну от як ви вважаєте? Тобто за що ми боремося? За те, щоб прийти і отримати ще плату за транспортування електроенергії, води, за опади, за що ще нам придумають? Це вже таке риторичне запитання. Я з ним засинаю і прокидаюся кожного дня. Тому що справді, ну ми як волонтер робимо все, що можемо. Мій швагро вже має яке поранення, воює, багато друзів зараз на фронті. А чи бачите ви світло в кінці тунелю? І це не в частині москальської, рашистської загрози, а в частині видозміни суспільства, поборення цих схем, зменшення цих всіх надбудов корупційних, зменшення силовиків, та, яких всіх ми з вами годуємо, податками в тому числі. Адже чим більше служби безпеки, ладу ми бачимо немає, тим більше на неї витрати. Чим більше силовиків, так само. А ми з вами от стаємо е, як то кажуть, терпилами у цих схемах. Нас просто обкрадають і обкрадають. І ніхто ними не займається. Ці постанови генерують, генерують, генерують уже законопроекти. Таке питання хотів би від вас почути. Як ви вважаєте? Можливо, я занадто скептично відношуся, можливо, справді все зміниться. Я чув, як мені пишуть зараз, я чув ці самі слова в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, що хлопці прийдуть з фронту, покажуть. Нічого не показали. Нічого не змогли вони показати. Нічого на краще не змінилося, а змінилося навпаки ще на гірше. Тобто підвищились ціни, збільшились статки олігархів, нас обдирають, транзити, транспортування возять. Мені цікава ваша точка зору, як ви вважаєте, що нам чекати? Як нам далі боротися? Як нам далі виживати? От така вам історія про те, що не треба бути занадто патріотичним. На моєму прикладі навчіться. Якщо ви біжите допомогти державі, несете копійку, то подумайте, що потім тою копійкою можуть вас наказати, як наказали, в принципі, мене. Ну, попереду, звичайно, судові будуть, напевно, скоріше все, розгляди, але це знову-таки мої витрати. Це знову-таки витрати на адвокатів, це і часові витрати, і витрати здоров'я. Тому не робіть поспішних дій, а зважайте на помилки інших. Чекаю ваші коментарі. Можливо, хтось з адвокатів, з юристів захоче посудитися, оскаржити цю постанову. Я готовий надати всі відповідні документи, які в мене є, і бути, як то кажуть, піддослідним кроликом, щоб використати мій кейс для того, щоб скасувати цю постанову і взагалі побороти цей безлад, якщо є такі юристи. Ну, на жаль, винаймати і боротися за всю Україну, скасовуючи постанову Кабінету міністрів, чи там постанову Мінпаливенерго, чи наказ Мінпаливенерго, ну, у мене немає зараз ресурсів. На жаль, вони зараз в зв'язку з волонтерством вичерпані. Тому, е, якщо є бажання якихось юристів, я за допомогою буду цим займатися разом з вами. Ну, всі іміджеві здобутки, то, звичайно, тим юристам, які зможуть побороти цей безлад. Але треба зважити на те, що ми підемо з вами в суд. Той суд, на який вказують нам наші зовнішні партнери, треба розганяти до останнього судді і формувати його по-новому. Отакі правда, така, така правда, такі реалії в Україні. Не про підприємництво сьогодні, але про безлад, про те, що мене турбує. Як Фейсбук завжди питає, що у вас на думці? На думці в мене сьогоднішній дзвінок від нового, виявляється, постачальника газу, якого мені нав'язала держава, не питаючи, чи влаштовує мене це, чи ні, і не враховуючи те, що у старого постачальника у мене є передплата більше двадцяти тисяч гривень. Гарного вечора. Думаємо, осмислюємо, проговорюємо. І спочатку було слово. Вода і камінь точить. Бережіть себе, гарного вечора.